Для приготування нам знадобиться плиточка шоколаду, в мене чорний, морозиво біле і пів літри молочка. Спочатку ми беремо частину від нашого молока, виливаємо в ємність, тут у нас знадобиться двісті мілілітрів. Ну, це не обов'язково прям точно це брати кількість, але ну, по рецепту двісті мілілітрів молочка. Беремо шоколадку, ламаємо її на частини і викладаємо в це молоко. Наша ціль – розтопити цей шоколад в цьому молоці. Якщо ви хочете більш солодкий коктейль отримати, то ви берете менше какао, не такий чорний, або взагалі можна взяти молочний шоколад. Різні шоколадки, різний вкус на виході. Ставлю пічку свою на режим підігріву молока, тобто це не дуже висока температура, щоб воно не пригорало. І розтаплюємо цей шоколад в молоці. Я думаю, що можна використовувати навіть і мікрохвильову пічку або на пару, як хто як рахує за потрібне, так і розтоплює. Я розтоплювала на двохсот градусах в молоці. Далі наша ціль збити тепер коктейль. Беремо решту молока, тут залишилось триста мілілітрів. Виливаємо нашу суміш, якщо вона у вас на даний момент ще гаряченька, трохи перегріли, то краще, звісно, остудити. Викладаємо морозиво. Також вкус на виході буде залежати від кількості морозива, яке ви використовували. Я все ж таки взяла дві пачки замість одної, щоб воно було більш насичене таким морозивим смаком. Я думаю, що можна це зробити, збити його просто в погружному блендері, але в мене такий. Все ми збили і, в принципі, вже готове до споживання. Розливаємо по скляночкам. Зараз вже доволі жарко, хочеться чогось смачного, прохолодного. І молочний коктейль вам якраз вирішить це питання на ура. Коктейльчик дуже такий смачний, насичений, ситний, тож з легкістю замінить сніданок вашій дитині, і навіть дітки, які не люблять молочко, вони будуть його з задоволенням пити в такому вигляді.